Читаємо Сенеку, 48-й лист до Луцілія. Філософія вступається за тих, кому забиваєте памороки словоблуддям. То хіба це не те саме, що й хитро спростовувати позов, начебто він недійсний? Але як претор відновлює права позивача, так філософія вступається за тих, кому ви забиваєте памороки словоблуддям. Що ж ви відступаєте від таких славних обіцянок? Зробити, мовляв, так, що зблиск меча не більше вражатиме мої очі, ніж полиск золота, що з нечуваною стійкістю нехтуватиму всім тим, чого інші чи то прагнуть, чи то жахаються. Що ж повертаєтесь до початків, яких у школі навчають граматики? Так піднімаються до зірок? Ні, філософія обіцяла зробити мене рівним Богові. Ось що мене привабило. Заради того й прийшов я до тебе. Дотримай же слова. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.